Доброго дня, діти! Дивіться, яка маленька, яскрава та чарівна гостя завітала до нас. Вона щось хоче розказати нам. Давайте її послухаємо.
День втомився, тихо спить, ніч настала. Я виходжу, щоб світить, щоб краса всіх здивувала. Бо я зіронька нічна, цілу ніч на небі сяю. Маю ошатне вбрання, всіх вітаю. Прошу допомоги, засвітіть нам, зірочки, тому що на небі хмари заслоняють нас вони.
Ну, звичайно ж, допоможемо, правда, дітки? Залюбки. Тільки виконуємо звуковий аналіз слова «зірка» разом. Всі. Приготуйте, діти, свої набори для звукового аналізу. Сідайте зручніше і пам'ятайте, я виконую на екрані, а ви звуковий аналіз у себе за столами. І так ми починаємо. Розглянемо схему слова «зірка». Рахуємо кількість звуків, починаючи зліва направо. Один, два, три, чотири, п'ять. Значить, у слові «зірка» п'ять звуків. Визначаємо перший звук. Вимовляємо слово разом зі мною. Зірка. Зірка. Який перший звук чуємо? Зі. Зі. Як ми його вимовляємо? Твердо чи м'яко? Щоб це з'ясувати, треба слово «зірка» вимовити інакше. Ось так. Зирка. Чим відрізняються слова «зірка» від «зирка»? Тим, що у слові «зірка» перший звук «зі» приголосний, м'який. А у слові «зирка» перший звук «з» приголосний, твердий. А м'які приголосні позначаються двома рисочками. Беремо фішку дві рисочки. А який звук ми чуємо другий? Зі. Звук І. Який він? Голосний. Беремо фішку кружечок. І саме він, увага, цей звук І єдиний із усіх голосних звуків, який пом'якшує всі приголосні. Запам'ятайте це.
Третій звук. Зірка. Зірка. Звук Р. Який він? Приголосний, твердий. Беремо фішку одна рисочка. Четвертий звук. Зірка. Зірка. К. К. Який звук почули? Звук К. Який він? Приголосний, твердий. Беремо знов фішку одна рисочка. І останній, п'ятий звук. Зірка. Який звук чуємо у кінці слова? Який ми проспівали? Звук А. Який він? Голосний. Дійсно, правильно. Беремо фішку, кружечок. І так, у слові зірка п'ять звуків. Скільки приголосних? Три. Скільки твердих приголосних? Два. Скільки м'яких приголосних? Один. Скільки голосних? Два. Ділимо слово на склади. Нагадаю правило. Скільки в слові голосних, стільки і складів. Підставляємо руку до підборіддя і вимовляємо слово. Зірка. Зірка. Два рази доторкнулася підборіддя нашої руки. У слові, значить, два склади. Перший – зір, другий – ка. Знаходимо наголошений голосний звук. Для цього вимовляємо слово дуже емоційно. Зірка. Зірка. На який голосний падає наголос? На звук І. Зірка. Правильно, молодці. Ось аналіз слова ми всі і зробили. І тепер на небі зірки засвітили. Дякую, діти, вам за роботу і до побачення!